Привіт, Австрія, Туреччина, завершився матч. Чемпіонату Європи, одна восьма, один два, мої любі друзі, Туреччина крокує далі. Неймовірний взагалі сьогодні поєдинок, дубль Деміраля. Но завтра забив Григоріч. Ну, давайте це по порядку, давайте це по порядку. Австрійці чотири два три один, Пенс в воротах, Данца, Лінхард захисники, Вене, Пош по флангах, Зайвальд, Лаймер центральні опорні півзахисники, Баумгартнер центральний атакувальний півзахисник, Міцель Забіцер, Шмідт по флангах та Марко Арнаутович у нападі. три чотири три у Туреччини, Гюнок в воротах, Деміраль, Айхана, Баркаба, Бар, Бардакджи центральні захисники, Кючко, Юскек по флангах, перепрошую, господи, в, півза-, в півзахисті, а по флангах Мюльдер та Кадіаглу. Гюлер, Йилмаз, Йилдис в півзахисті. Ось. До речі, не було Хакана Чалханоглу, воно лідера турецької збірної. Здавалося, що без Хакана, ну, які тут шанси дав Туреччини проти тієї Австрії, яка просто фізично переграла Польщу і Нідерландів, голландців, також австрійці пере-, перегризли центр поля. Але Туреччина з перших секунд нав'язала свою гру, зробили кутовий. І на першій хвилині після подачі хтось із захисників Турції пробив, воротар відбив перед собою, і тут Деміраль добив м'яча до сітку і відкрив рахунок у протистоянні. один нуль на першій хвилині Турція забиває, і цей гол дав команді натхнення, і Туреччина виглядала цікавіше, і моменти були, і бажання було, і хороші контратаки були. Австрійці також, правда, намагалися рахунок зрівняти, але в мене, ви знаєте, було таке відчуття, що Туреччина перший тайм контролює. І справді контролює. У мене все-таки було таке відчуття, але все-таки свої нагоди австрійці таки знаходили, там і воротар Туреччини вступав в гру. Але в цілому перший тайм Туреччина забрала по ділу. А ось другий тайм був важкий для Туреччини, там австрійці з перших секунд затиснули Туреччину до власного штрафного майданчика, Туреччина відбивалася, шукалася шанс на контратацію, і ось вони заробили кутовий на п'ятдесят дев'ятій хвилині, подача і Деміраль, центральний захисник, випереджає всіх та оформлює дубль. Ось так. І взагалі Деміраль сьогодні супер матч провів, і він точно найкращий футболіст, він і дубль оформив, і в захисті ідеально відіграв. Без шансів, що саме Деміраль буде найкращим футболістом цього поєдинку. А людина робить дубль та плюс ідеально грає в захисті.
два нуль, і здалося, що ну все, австрійцям взагалі буде важко, але австрійці також забили. І найцікавіший факт, що також саме після кутового. Подачу непогано тут виконали футболісти австрійці. Е, до речі, тут нагадаю, що Гюлер віддав на Деміралі гольову передачу, Пош головою відкидає на Григорича, Григорич замикає дальню стійку, е, забиває гол два один, е, також кутовий, також стандартне положення. В принципі, де і зіграла свою роль, австрійці забили. Потім був супер шанс, потім у австрійців, там Марко Арнаутович. А, до речі, забув вам сказати, що який же шанс був Марко Арнаутович, по рахунку нуль один. Марко Арнаутовича вивели на побачення, Марко його не забив, вихід віч-на-віч. Австрійці після забитого м'яча ожили, і момент за моментом був. Туреччині взагалі було важко, моментів от Туреччини не було. І на останніх секундах австрійці не забили супер шанс, буквально а, з декілька метрів футболіст пробивав, і браво тут воротарю турецької збірної. І просто браво воротарю турецької збірної. Просто браво, просто браво Гюноку, який витяг просто мертвий м'яч. І Грегоріч був взагалі близький до дубля, але браво. Просто бравісімо. Супер шанс, і цей сейв Гюнака, він стає героїчним. двадцять один шість по ударах, п'ять три по ударах в площину, шістдесят один тридцять дев'ять володіння, десять чотири кутові. Австрійці переграли Туреччину за всіма статтями, п'ять два по гольовим шансам, чотири нуль упущені гольові нагоди, чотири упущені гольові нагоди. Австрійці, звичайно, що награли на більше. Але Туреччина за рахунок самовідданості, да, самовіддачі робить сьогодні таку маленьку казку. вісімдесят відсотків точність пасу у Туреччини, тридцять дев'ять відсотків володіння м'ячем, триста сімдесят вісім передач, триста три передачі точні. Австрійців при шістдесят одному володінні відсотковому м'ячем, сімдесят три відсотки точність передач, п'ятсот шістдесят п'ять передач, чотириста сімдесят дві з них були вдалими, по офсайдах тут два один. З двадцяти одного удару п'ять в площину в австрійців, дев'ять повз ворота, сім ударів заблокованих. У Туреччини з шести ударів три в площину, два повз ворота і один удар просто-напросто був заблокований. По відборах тут краще була е, Австрія, якщо ми беремо коефіцієнти, хоча кількість самих відборів більше зробили представники Туреччини. два чотири по сейвам, тринадцять п'ятдесят шість винісі м'ячі. Туреччина намертво вже стояла в кінцівці. Ну, відбивалося, відбивалося.
п'ять дванадцять перехоплень. Хоча, в принципі, на початку Туреччина більше володіла м'ячем, але ось е, таке відчуття було, що фізично Туреччина вже втом, втомилася, особливо в кінці другого тайму, австрійці, яка силова фізично підготовлена команда, ну, по суті, дотиснула. Щоб австрійці би забили би другий би гол, би, я думаю, з великою долею ймовірності би австрійці просто б дотиснули би в, в екстратаймах. А, ось, е, але браво, я ж кажу, браво Гюнику, який витяг. На кінцівку взагалі супер важка була для Туреччини, дванадцять п'ять по порушенням, дві, по дві жовтих карток обидвох команд. Ну, а Деміраль, я думаю, без якихось небудь і варіантів буде найкращий. Ну і, звичайно, ще Гюник, який зробив чотири сейви також, забив на останніх секундах. Але, все, але Деміраль саме він оформив дубль і плюс Деміраль в деяких епізодах самовіддано і справді кидався під м'яч. Просто самовіддано. І справді браво захиснику італійського таланта, якщо не помиляюся. Браво, Деміраль, просто браво. Просто бравісімо. І на мою особисту точку зору, він найкращий футболіст сьогоднішнього поєдинку. Підводячи підсумок сьогоднішнього відео, Туреччина показала характер, силу, волю, зуби своєму опоненту. Австрійці були фаворитами, австрійці, які переграли поляків, голландців, виходили на Туреччину в якості фаворита. Але браво Туреччині. Туреччина сьогодні показала майстер-клас і за рахунок самовіддачі і перемагають. Австрія Туреччина один два. Туреччина виходить до чвертьфіналу чемпіонату Європи. Я вітаю. А вам дякую за увагу. Бережіть себе. Всім до нових зустрічей.